Як знати, що твоя дитина на передньому краї? Кричала у телефон, його вже нема. Завдяки Денису і його команді, його хлопцям розбомбили дуже багато російських військових. Загинув під село Правдину, захищаючи Миколаївську область. Мене звати Наталія Максишка. Я мати загиблого захисника України, героя України Дениса Максишка. Денис був дуже різноманітною дитиною, але він ніколи не сидів годинами за одною справою, але й не був не бешкетником. Я можу сказати, що йому ніколи не було нудно. Він завжди знаходив чим займатися. З маленького дитинства він дуже багато ну, грав такі ігри, там конструктори. Збирав, розбирав їх, потім мав там, велосипед, займався хатха-йогою, танцями класичними. Тому у нього завжди було багато друзів. З Сином у нас були завжди довірливі відносини. Я повірила в нього. І в його грунтовність, в те, що він е, розуміє те, що робить. Мене звати Анна Вольська і я дружина захисника 28-ї окремої механізованої бригади Дениса Максишка. Це було 3 секунди максимум п'ять. Я їхала, так, як я є, працювала тренером на одній із приватних конюшин. Мене запрошували на іншу, щоб я давала рекомендації. І якраз так сталося, що за тиждень до нашого побачення підійшла. Директор і каже, в нас буде новий робітник. Я така, ну, добре, буде те і буде. А я кажу: а чому саме от цей робітник постійно ж перебирається, бо дуже складно знайти відповідальних людей на конюшню. Бо це робота з тваринами, і вона має бути відповідальна, бо від тих людей залежить, від конюха залежить здоров'я. І їхній настрій на подальшу роботу. А вона каже, це єдина людина, яка написала своє резюме правильно. Всюди розставили коми, закінчення речення, початок речення це каже, для конюха це просто ну, неймовірно. От я його вибрала. І коли приїхав Денис на конюшню. Я сідала в машину, а він виходив з машини. І директор, о от, тих 3-5 секунд, вона нас представила: Денис це Аня, Аня це Денис, я така супер, і поїхала. Я поїхала на конюшню. На наступний день ми зустрілися, і в першій розмові я зрозуміла, що це не проста людина. Бо настільки грамотно і гарно він спілкувався. Він, мене, він, він розказував такі історії, що я просто не змогла я, повірити, що така людина в нас опинилася на конюшні. Я запиталася, де він працював. Він сказав, що я працював юрист-консультом в Запоріжжі. Я кажу, що ти тут робиш. Він каже: мені потрібно трошки відпочити, відпочити. Пере... Свої думки настроїти на інший лад. Я тоді сказала, що це правильне рішення, бо коні рятують дуже багато долі, вони емоційний стан, психологічний стан це маленькі лікарі. У 2014 році в нашій сім'ї сталося таке, як Переломний момент, бо до цього було все легко, все спокійно. І коли Денис був коло мене, то в мене було таке враження, що я за великою горою. Мене є кому захистити, мене є кому потішити, якщо якісь негаразди там по спорту. А, він завжди піднімав мені настрій. І от у 2014 році а, події, які сталися на Майдані а, з цього місця якраз і пішло з однієї сторони вгору, з іншої сторони вниз. А Денис поїхав в Київ. Він спочатку декілька днів був в Одесі. Потім він підійшов і сказав: Аня, я їду в Київ на Майдан. Я не запречувала чоловікові. Єдине, що я можу робити, це підтримувати, це прийняте рішення. Так, наприклад, укласти контракт з Збройними силами України це був глибоко продуманий факт, тому що він розумів, що ну, в тих умовах інакше. Допомогти ну, своїй країні і підготуватися і захистити себе інакше не можна, як знати, що твоя дитина на передньому краї. В той момент, на початку війни, ми ж всі були в такому розпачі. І хто де був, той. і... Ну, мав робити те, що е, потрібно. Тоді йшла на І ми розуміли, що е, ну, їм не можна просто піддатися. Якщо е, піддасться Миколаїв, то це означає, що е, постраждає Одеса, що чи втримають Одесу. Е, е, і тому всі думки були на те спрямовані, щоби вистояти. Щоби не дати от, розлитися ці чорні навалі на міста. І ми коли він від... телефонував, то переживали, як їм. Ну, ну, Це було був лютий, березень та холодно. То холодні, е, ці е, артилерійські їх е, машини е, там, де вони. Спали і не могли зранку, ну їм не, хоті не хотілося вилізати, але потрібно ж. І ми чекали. І коли не дочекалися, коли вийшли на зв'язок, то не вірили в це. Понеділок 14 березня він мені зранку зателефонував, по 15 березня якраз. Це був день нашого шлюбу, нашого весілля. А, він привітав, каже: Я тебе вітаю. І я тішуся тим, що ти моя дружина. я кажу, Денис, ти на один день помилився, бо День нашого друження 15-го, знаючи, що він ніколи не плутав дати. Ніколи. Він завжди чітко знав, коли в його друзів день народження, коли е, всі дати. Я могла сплутати там. Ой, забула. Ні, він завжди в нього було чітко. Е, сьогодні привітати того. Сьогодні привітати того. Кажу: Денис, що сталося? То ж день нашого весілля, тільки завтра. Він каже: ну тоді я тебе і завтра привітаю. Але, на жаль, е, їх відправили. В напрямку село Правдино, де 14 числа і були обстріли. Там росіяни вже наступали. Наші хлопці з 28-ї бригади, як могли, так оборонялися. Вони перебили тоді безліч велику кількість. Нападників, вони знешкодили блокпост, вони там потрощили цілу кучу техніки їхньої. І 15 го числа мені вже зателефонували з 28-ї бригади і попросили приїхати. Я якраз працювала коней, я розпереживалася, що сталося. Він каже: Аня, приїдьте, будь ласка, І от я 15-го числа в чому була? В кінному, в чоботах, Річах прилетіла, і нам сказали таку звістку, що вчора е, Дениса не стало, що е, розбили вони молодці, 28-ма бригада дуже гарно попрацювали. І завдяки Денису і його команді, і його хлопцям, що розбомбили дуже багато. Е, Російських військових. Ну, я сказала, що я не можу повірити, що Денис не може. Так, Ну, у нас сьогодні річниця, він має подзвонити. Бо ну, я не могла усвідомити що це. Ну, і сказала, що поки я не побачу його, то я не повірю в вашу звістку. Але сталося так, як. Сказали командир. Він загинув під село Правдину, захищаючи Миколаївську область, захищаючи зі своїми хлопцями просування російських військ в сторону Одеси. Можливо, очікування, але коли через після розмови е з навісткою вона зателефонувала мені через там, ну, впродовж години і е, кричала у телефон, його вже нема. Ну, я навіть зрозуміти не могла, що це таке. Я ну, на відстані не бачачи його, я не могла повірити, я просто сповзла, е, ноги підкосилися. І ну, не могла повірити е, два дні, поки мені не прислали фото вже. В той час е, неможливо було добратися від Запоріжжя до е, Одеси. Справа в тому, що у нас е, ну, раніше ж хід. Вже ж на 75% область була окупована. Вони ж вилилися. А іншими там були всюди блокпости. І навіть на виїзді з Запоріжжя, потім всюди стояли блокпости. І мені сказали, що я просто за ті два-три дні не доїду, щоб поїхати от на поховання. Я була присутня віртуально, тому що мені в цей час знімали процес похорон. І е я от з відставанням у п'ять хвилин бачила, як це проходило. І от перед днем поховання е мені робили спеціальне фото. І... Ну, щоб я могла переконатися, що це він. Місця сили це тварини, родина, діти і тварини. Я багато років маю справу з конями, тому коні вони мають силу, вони мають енергетику, яка, яку вони передають для того, щоб людина була сильна. Дві секунди, це найболючіше, бо після похорону Дениса зразу на наступний день е приїхали мої друзі з Львова і забрали коней, я забрала сина, і ми поїхали до Львова, так як, так як просив Дениса. Бо я йому казала, що я буду в Одесі до тих пір, поки він. Дениса не стало, ми його поховали у Візірці. Ми не могли вивезти і поховати його в рідному краї в Запоріжжі, там, де він родився. Він завжди просив на Хортиці. Десь через півроку нас запросили до Києва. 28-ма бригада повідомила, що Денису присвоїли найвище звання звання Героя України. Але шкода, що посмертно. Ми їздили я, мама і мій син в Маріїнському палаці. Володимир Зеленський нам вручив орден. Ну, це було складно тримати його в руках. Бо краще він був в нього на грудях. Це був біль, сум і, і гордість. Тобто біль те, що краще він отримав цю нагороду особисто. Тому глибокий біль, сум. Те, що держава оцінила, те, що, то тим пишаюсь. Але ця нагорода не може замінити ні матері, сина, ні чоловіка у родині. Так, пройшло два з половиною роки. Ну, чесно не лікую, не лікую. Ну, мабуть, для матері ж, як для матері, для мене час зупинився. розумієте. Так, у мене є ну, зв'язок із невісткою, із його друзями. Тобто життя з ним якби продовжується, але без нього. І я живу двома паралельними життями. Одне зупинилося, і все це життя наповнене і розмовами з ними, і там, обдумуванням якихось там подій, які були, може бути, були недоговорені. От, або, наприклад, з. Тим, що рад... я можу радитися, тому що він дійсно для мене був більш другом, ніж сином. Багато залишилося книг, які пов'язані саме з літературою по історії України. Так. Оце все я не тільки зберігаю, я от, е, накопичую, е, ну, збираю все, що з ним пов'язане. Наприклад, е, багаточисельні записи його, записники. Розумієте, Він так е, підходив грунтовно до будь-якої справи, що він е, це і натував, і планував. І ну от так так багато таких записників у мене залишилося.